Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 11-й урок курсу географії 7 класу, а саме природні комплекси материків та океанів. На початку давайте ми з вами розглянемо, що таке географічні пояси. Кліматичні пояси Землі є підставою для виділення так званих географічних поясів, найбільших зональних природних комплексів географічної оболонки. Географічні пояси виділяють переважно за кількістю сонячної енергії і характером переміщення повітряних мас. Незважаючи на певну їхню неоднорідність, усередині пояси розділяють на берегові та внутрішні континентальні сектори. Вони мають різне зволоження і різний ступінь континентальності клімату. Відрізняються режимом випадання опадів, сезонними ритмами, різним набором і напрямком простягання природних зон. Для кожного географічного поясу на материках характерний свій набір природних зон. Природні зони меншою мірою, ніж пояси, мають широтну орієнтацію. Причина полягає в тому, що на формування природних зон, крім температурних умов, значно впливають ще й умови зволоження території. У різних географічних поясах повторюються такі самі чи подібні природні зони. Наприклад, лісові зони є в екваторіальному, субекваторіальному, тропічному, субтропічному і помірному поясах. У кількох поясах поширені також зони напівпустель і пустель, степу, лісостепу, саван і рідколісся. Вчені пов'язують це з повторенням однакових співвідношень тепла і вологи на різних материках. Це явище назвали природною зональністю. Природну зональність на рівнинах називають горизонтальною або широтною. У горах зміну природних комплексів з висотою називають вертикальною поясністю. Кількість вертикальних поясів залежить від географічного положення гірської системи та її висоти. Кожна природна зона – це своєрідний природний комплекс, який відрізняється своїми зональними особливостями природних компонентів, типом клімату, ґрунтів, рослинності і тваринного світу, а також ландшафтами. Так, у зоні тайги, мішаних та екваторіальних лісів переважають лісові ландшафти, а, наприклад, у зоні лісостепу – степові та лісові ландшафти. Загалом, найвиразнішими компонентами, за якими можна впізнати природну зону, є рослинний і тваринний світ. Наприклад, в екваторіальному лісі ростуть велетенські ліани завдовжки понад 200 метрів, а також квітка рафлезія, яка в діаметрі досягає 1 метра. Тут мешкають і гігантські метелики з розмахом крил до 30 см, кобри завдовжки до 5 метрів, а також найбільша з існуючих змій на планеті анаконда, яка сягає довжини 11 метрів. Екваторіальні вологі ліси можна впізнати також за багатоярусною рослинністю, а мішані за поєднанням хвойних і листяних порід дерев.
Лісові зони помірного поясу мають значне поширення в межах північних материків. Це зони тайги, мішаних лісів і широколистих лісів. Їхній рослинний світ багатий, проте менш різноманітний за видами дерев, ніж в екваторіальних лісах. Він представлений як хвойними, так і листяними породами дерев. Природні зони помірного поясу найбільше змінені людиною у процесі її господарської діяльності. У саванах і рідколіссях трав'яна рослинність чергується з окремими групами дерев, такими як акації, евкаліпти та баобаби. Безлісі природні зони є і в помірному поясі – це степи і тундра, які охоплюють значні простори на двох материках – у Євразії та у Північній Америці. Розріджена пригнічена рослинність – це особливість зони пустель майже на всіх материках і в більшості географічних поясів. Особливими умовами відрізняються арктичні та антарктичні пустелі, які майже повністю вкриті льодом. На перший погляд така пустеля здається взагалі безжиттєвою. Детально з особливостями природних зон ви ознайомитеся, вивчаючи окремі материки. На цьому ми з вами завершимо розгляд 11-го уроку курсу географії 7 класу «Природні комплекси материків та океанів». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!